І знову всім привіт! Сьогодні у нас третій тип хімічних реакцій за реагентами та продуктами реакції – це реакція заміщення. Реакція заміщення – це реакція, яка відбувається між однією простою та однією складною речовиною з утворенням нової складної та нової простої речовини. Схематично це зображається ось так. Де А – це проста речовина, Б В – це складна речовина, продукт реакції А В – складна речовина, Б – проста речовина. Прикладом можуть бути будь-які рівняння реакції з взаємодії металів з кислотами. Для прикладу розглянемо кальцій із хлоридною кислотою. Кальцій – це проста речовина, а хлор – це складна речовина. Оскільки схематично А плюс Б В утвориться А В плюс Б, дивимося, А – це у нас кальцій, В – це у нас хлор, а Б – це у нас H. Знаємо, що гідроген сам не може бути, виступає лише в якості водню і виділяється вверх. Кальцій має валентність два, хлор має валентність один. Пригадуємо правило хрест-навхрест про валентності, ставимо два. Дивимося по коефіцієнтам. Гідроген і хлор після реакції мають два. Сюди ставимо коефіцієнт два. Це реакція заміщення. Розглянемо ще один приклад реакції заміщення, коли відбувається взаємодія між металом і іншою кислотою, наприклад, цинк і сульфатна кислота. С О чотири – це у нас кислотний залишок сульфатної кислоти, який виступає у якості літери В. Отримаємо цинк із С О чотири плюс залишається водень. Коефіцієнти вирівнювати не потрібно, оскільки і цинк, і кислотний залишок сульфатної кислоти мають валентність два. Отже, реакції заміщення – це реакції заміщення, які відбуваються між простою та складною речовиною з утворенням нової складної та простої речовини. У більшості випадків такі реакції відбуваються між металом та кислотами. Це ми розглянули третій тип рівнянь реакцій за реагентами та продуктами реакцій. Залишився ще один. Не пропустіть у наступному відео.